Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про термос Naturehike об'ємом один літр. Термос надано для огляду офіційним представником марки Naturehike в Україні. Посилання на магазин в описі до відео. Термос об'ємом один літр поставляється в картонній коробці. Не знаю, наскільки це може бути корисним, але як подарункова упаковка досить непогано, оскільки всякі брендові термоси на зразок Stanley поставляються просто в целофановому пакетику, що ну, не дуже презентабельно, так би мовити. Характеристики: триста четверта нержавіюча сталь, розміри шістдесят дев'ять на дев'яносто три на двісті дев'яносто вісім міліметрів і об'єм один літр. Більше ніяких характеристик на упаковці не вказано і не вказано, наскільки довго даний термос може тримати тепло. Фарбована чорна нержавіюча сталь, основа без фарбування і кришка також чисто нержавіюча сталь. З особливостей. На дні ми не бачимо ніяких написів та характеристик, що ми зазвичай можемо бачити на термосах інших марок. Про брендовість каже лише ось така лаконічна піктограма на самому термосі. Конструкція. Конструкція традиційна, двостінкова конструкція з вакуумом між стінками. Чашка звичайна одна. З мінусів, що мені не сподобалось, ну такий досить відчутний гострий бортик на краю. При використанні майже ніяк не відзначається цей, не заважає бортик, але ну, накопичувати якийсь бруд він на собі може. Але конструкція виконана як додатковий захист, коли у нас кришка щільно закручена. Якщо у нас основна пробка почне пропускати воду або конденсат, відповідно, ця кришка у нас буде захищати від протікання вологи назовні. Кришка. Кришка зовні дуже схожа на кришки термосів Stanley, з тією відмінністю, що на ній немає ніяких написів і стрілочок. Чому я на це звертаю увагу? Кришка має прорізу для швидкого наливання чаю. Але ці прорізі не мають ніякої індикації зовні. Відповідно, ми не знаємо, в якому положенні тримати термос, як наливати, щоб вода менше затікала на різьбу. Гумовий ущільнювач традиційної конструкції, ну і загалом, от мені дуже ця кришка нагадує кришку термосів Stanley. Огляди термосів Stanley ви можете знайти в мене на каналі і порівняти. Конструкція всередині нержавійка без неприємного запаху і чогось особливого там нема.
От я зараз закрутив і ну, я підгляну, де ці прорізі, буду наливати. Це ми наливаємо через прорізь, повертаємо на дев'яносто градусів і наливаємо без, бачимо одразу, як відбувається наливання. Тобто виробник цей момент якось не продумав, вважав, що не треба брендувати цей елемент, не треба якийсь штамп робити. А як на мене, це був би дуже корисний елемент, який би полегшував користування даним термосом. Цей термос я в першу чергу для себе порівнюю з термосом Stanley Classic на один літр, але Stanley Classic має один такий конструктивний недолік або плюс, дивлячись для кого. Він має жорстку бокову ручку, тут її нема, відповідно, даний термос Naturehike значно компактніший, це безумовно плюс. Але з мінусів, як я вже зауважив, немає міток на кришці і при наливанні чаю у нас буде йти розбризкування, якщо ми не попадаємо в наш прорізь, треба привідкрутити, заглянути і наливати. Але останні марки, останні моделі термосів Stanley мають змінену конструкцію кришки, і там ці прорізі взагалі назовні виведені, і туди при відкручуванні може набиватися бруд, що, як на мене, теж не є плюсом. У старих моделях Stanley цей момент був зроблений цікавіше. По температурних характеристиках ви бачите їх зараз на екрані. Це те, що мені вдалося заміряти термометром. В іншому, ну, термос досить цікавий, компактний, що відчувається одразу при використанні, те, що в нього кришка та чашка в закритому стані при повному термосі гріються. Ну так, це ми відчуваємо. У Stanley, мені здається, цей нагрів був менший. Можливо, в кришці трохи інший наповнювач, ізоляційний матеріал, відповідно, тому й інші відчуття. Окремо хочеться сказати, що в лінійці Naturehike присутні і інші моделі. Одна з них це отакий невеликий термос на шістсот мілілітрів з подвійною чашкою. А також в лінійці Naturehike присутня модель на два з половиною літри, яка може бути дуже практичною для використання в домашніх умовах, якщо ми маємо наміри запасти якийсь об'єм кип'ятку, гарячої води, щоб він у нас стояв тривалий час під час відключень світла або під час тривалої повітряної тривоги. Цей кип'яток ми потім можемо використовувати для запарювання каш, щось приготувати, заварити чай, з кимось поділитись. На жаль, реалії сьогодення диктують свої умови використання термосів, тому беріть до уваги такі елементи, такі лайфхаки з туризму. В іншому всьому термос цікавий, зроблений якісний, неприємних запахів нема. Елементи конструкції всі традиційні, класичні, ніяких зайвих елементів тут ми не бачимо. Відповідно, термос просто беремо і користуємося.
Україна переможе! Слава Україні! На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал.